Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Варимо суп з грибами, з опеньками. Так, квасоля в мене вариться і м'ясо вариться. Зараз тремо морквичку, додамо і тоді покришимо барабої додамо. А вже потім опеньки, все остальне. Так що ось такі діла. Опеньки в мене вже відварені, я вчора відварила їх. Малі назбирали. Ось, і будемо нині робити суп з грибами. Вчора на стрімі казала, що хочу супу з грибів. Писали, щоб я показала, як я вару. Так що зараз буде суп з грибами. У нас з опеньками на даний момент. Інакше грибів не, нема. А я хочу дуже з опеньками супу. Він аж пахне в мене з часничком, такий він має бути смачний. Ось так що, ось таке діло. Одну морквинку потерли, викидаємо до квасольки і м'яска. Так, картопля в мене почищена, помита. Ріжемо. На суп з опеньками треба барабою різати кубиками. Пояснюю, чого я так кажу. А то мені там пару панів писали. Прожила стільки років, не знаєш, як на борщ барабої ріжуться, як на суп ріжуться, на який як. Розказую, для тих панів знаю. Но я рахую, від того, як я картоплю поріжу, смак супу не міняється. Ви хочете ріжте ромбиками, хочете квадратиками, хочете полосками, а хочете на тріт. Ваше діло. Як вам смачно, так робите. Я показую, як я роблю. Я нікого не заставляю так різати, як я ріжу. Я вже казала і кажу. Я готую для себе, для своєї сім'ї. І мені нема різниці, як я картоплю порізала. Чи кубик, чи ромбик, чи полоска. Мені головне, аби смачно було. Від цього смак не міняється. Ось так. Розказую, знаю, як ріжеться. На борщ ріжеться полоскою. На червоний борщ грубшою полоскою. На капусняк ріжеться тоншою полоскою.
На гороховий суп ріжеться рівномірними кубиками. Це по стандарту, так мені казали, так мене вчили. Колись на уроках трудового, як ми готували в школі, вчилися. Ось. На суп з квасолею можуть бути ромбики, можуть бути квадратики. Ось так. А я ріжу, як мені добре. <laughs> Так що ось таке діло. Ось такі то справи. Мені, в принципі, нема різниці, як я порізала. Так що напишете, пані, чи я екзамен здала, чи ні, по нарізанні картоплі. А то, що ти людям показуєш, ти неправильно картоплю ріжеш. Ну, ріжу, як мені зручно. Ось так. Це не негатив, я просто розказую. О. Ще там мені писали одні теж, що чого ти вчиш людей, як сама тями не маєш. Я нікого не вчу. Я ні разу не казала, що я вчу, що в мене канал щось навчає. Я канал веду, показую своє життя, вже сотню раз сказала. І нікого не заставляю по своїх рецептах готувати. І нікого не заставляю так, як я робити. Робіть, як вам зручно. А рецептів чи того супу, чи того борщу, чи капусняку є різноманітних безліч. І це не означає, що він тільки один є. Той, що ви знаєте. Я йому не знати той, що ви знаєте рецепт. Ось якось так. Та й такі то справеньки. О. Так. Ну, о. Зараз я доріжу і тоді розкажу далі, що робимо. Так, картоплю порізала, викидаю в суп, а тоді розкажу далі. Так, ось такі в мене опенючки відварені, сполоскані. Красавчики такі. Ось. Викидаю туди до картоплі. Так, як квасолю варила, щоб м'яка була хутко, брала квасолю, помила. Помила. Тоді, ну, то ще трошки докинути, каструля велика.
Ще, мабуть, зараз трошки докину. Помила, намочила квасолю на ніч, вона покисла. Врано поставила, вона, поки я гарбузів козам натерла, по те, подавала козам, поставила, то зварилася моя квасоля. Ось таке діло. Вариться тоді дуже хутко. Так, домила я ще трошки опеньків, докидаю ще, бо якось подивилася за... Кинула трошки своєї домашньої приправи, небагато, добру столову ложку. Ось, посолила. Зараз ще вкину лаврове листя і горошок перцю. Ось, і тоді додамо ще один інгредієнт, без якого суп не є смачний. Ну і самий важливий інгредієнт – це часник. Суп з опеньками без часнику – це є не суп. Ну, не знаю, як кому, але для мене має бути часник в супові. Багато давати не буду, бо багато їсти не можу в часнику. Ну, ну ти дивись. Ну, трошки треба для аромату, для смаку додати. Ось. Так що, ось такі діла. А щоб він був, ну, дуже ароматний, ми його чуть присолимо. Ось і перемнемо. Він тоді пустить дуже смачний сік, аромат свій віддасть. І буде дуже-дуже смачно. Ось. Давно хочу такого супу. А все не було опеньків. Ну, вчора мені малі назбирали, опеньків у нас дуже багато, не знаю, чи нині вспію піти ще позбирати, висушити. Но хотіло б ся. І тепер викидаю в супчик. Який тут аромат стоїть, я вам передати не можу. Така смакота буде в нас. Зараз попробуємо на сіль. Чи солоний? Дуже смачно. Не треба солити. Ось так. Ну і зараз ще минут п'ять він покипить і будемо смакувати. Тоді я вам покажу, який в мене вийшов суп з опеньками. Дуже смачний і дуже, дуже-дуже смачний. Ось так.
Так, ось такий в мене вийшов супчик. Подивіться, який красавчик. А який тут аромат, як вони гарно пахнуть, бачите, грибочки є. М'ясо я не діставала. Я хочу без м'яса, я хочу самого супу. Ось. Я навіть хліба кусочок візьму. Дуже, дуже смачний супчик в мене. Я вже пробувала. Пробувала на сіль. Такий наваристий. Така квасолька в мене червонобока. Ну, квасоля, виходь, здавайся. Я взагалі люблю квасолю білу. А в мене ось така, бачите? З червоною полоскою. Ну, яка є. Головне, аби смачно. Але смачно. М-м-м. Щоб не так гарячо, взагалі було б смачно. <laughs> Ось так то. Зловила я грибочка, вполювала. Але смачно. Заходьте до мене на суп смачний. Хто так варить суп, як я вару? Є такі? Чи знов скажу, що неправильний суп? <laughs> Але смачно. Такі грибочки смачні. Я щоб так дуже за грибами, я ні. А от суп з пеньками я люблю. Мені смачно. Ой, хліб забула вкусити. <laughs> Я зазвичай все без хліба їм. Але смачно. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар, задати питання. <laughs> Всім вам з радістю відповім. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Пока-пока.